Прекрасний білий світ, прекрасний дім святий, світла земля свята, там ночі вже нема, там я вінець життя одержу від Христа, ясними зорями буде сіять. Прекрасний білий світ, прекрасна та земля, прекрасний дім святий, для вірних слуг є там, славний вінець наш жде, ясно сія, сія, чудесний хор там є, славить Христа, все славить Христа. Прекрасні ті думки радують так мене, ми вічно там буде, як це життя пройде, радість небесна там наповнить ці серця, бажаю бути там, про це молюсь. Прекрасний білий світ, прекрасна та земля, прекрасний дім святий, для вірних слуг є там, славний вінець наш жде, ясно сія, сія, чудесний хор там є, славить Христа, все славить Христа. Прекрасні речі там, де наш Спаситель сам, все земне марнота, скоро підем туди, де смерті вже нема, а вічне там життя, де правда дому є, в землі святій. Прекрасний білий світ, прекрасна та земля, прекрасний дім святий, для вірних слуг є там, славний вінець наш жде, ясно сія, Чудесний, чудесний хор там є, славить Христа, все славить Христа.
Я вітаю вас, улюблені брати і сестри. Сьогодні ще один день, який Бог подарував для нас і благословив на протязі цього дня. Текст, який я хочу прочитати перед нашою спільною молитвою, він записаний у тридцять шостому псалмі. Псалом, який носить дуже глибокі, як і все Слово Боже, який носить дуже глибокі істини. Ми прочитаємо не весь псалом, можливо, трошки пізніше ми пороздумуємо над його другою частиною. Сьогодні ми прочитаємо із першого по одинадцятий вірші. Отож, Псалом Давидів, Псалом тридцять шостий. Не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, не май заздрості до беззаконних, бо вони, як трава, будуть скоро покошені, і мов та зелена билина пов'януть. Надійся на Господа й добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй, хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади. І Він зробить, і Він випровадить, немов світло твою справедливість, а правду твою, немов південь. Жди Господа мовчки й на нього надійся. Не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі. Постримайся від гніву й покинь пересердя, не розпалюйся лютістю, щоб чинити лиш зло, бо витяті будуть злочинці, а ті, хто вповає на Господа, землю спадкують. А ще трохи й не буде безбожного, і будеш дивитись на місце його, і не буде його. А покірні спадкують землю і зарозкошують миром великим. Дорогі мої, скажіть, будь ласка, хто в своєму житті не дивився на людей, які, можливо, живуть краще за нас, які завдяки несправедливості або якимось утискам мають якісь матеріальні переваги, живуть краще за нас. І ми дуже часто, напевно, задавали для себе запитання: Господи, чому? Чому так відбувається? Давид у псалмі, який ми прочитали, він говорить про те, як ми маємо дивитися на подібні ситуації. Адже дуже часто нам хотілося б, коли ми бачимо зло, яке робить та чи інша людина, ми хотіли б, щоб, ну, знаєте так, зразу, моментально, бам, і вже є помста. Бам, і вже є, є якась відплата за те, що людина чинить несправедливість. І в сьогоднішній ситуації, яка є в нашій країні, нам, напевно, хотілося б точно так само, щоб було. Але Божі плани, вони не наші плани. І Давид, маючи величезний життєвий досвід, у псалмі він говорить про те, як ми маємо реагувати на подібні ситуації. Він говорить: не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, не май заздрості до беззаконних. Чому? Він ніби протипоставляє е, теперішній стан, теперішню ситуацію і те, що буде в майбутньому. І він говорить, щоб на злочинців, на тих, хто чинить неправду, на тих, хто чинить беззаконня, щоб ми не розпалювалися гнівом на них, тобто ми не дивилися на них і не бажали їм тут же якоїсь помсти або чогось злого. Тому що їхнє положення, воно тимчасове. Давид говорить на те, про те, щоб ми звертали увагу не на сьогоднішній день, не на те, що є зараз в цю хвилину, а щоб ми звертали увагу на майбутність, на те, що попереду. І те, що стосується безбожних, написано, що вони, як трава, вони будуть скошені, скоро скошені, і немов та зелена билина пов'януть. І Давид говорить про те, що ми маємо надіятися на Господа і добре чинити, <clears throat> і землю замешкувати та правди дотримувати. Нам так хотілося б, щоб помста вона приходила зразу. Нам так хотілося б, щоб справедливість вона е, восторжествувала зразу. Але, дорогі мої, ми маємо враховувати те, що ми живемо на грішній землі. Ми маємо враховувати те, що ми живемо на землі, де існує несправедливість. У івано-франківської поетеси Нелі Романовській є такі слова. Дає тобі та думка насолоду, що чиєсь горе – це за тебе помста. Так, в нашому житті, в нашій свідомості може бути гнів, в нашому серці може бути гнів. Гнів на несправедливість, гнів на зло. Але ми не маємо бажати помсти і робити помсту для того, хто чинить зло, для того, хто живе беззаконно. Помста у Божих руках. І для того, щоб віддати комусь за вчинене зло, він використовує. Він використовує певних людей. Як сьогодні він використовує військових, як сьогодні він використовує волонтерів, які допомагають військовим.
Бог в боргу не залишається ні за добро, ні за зло. І для християн, для тих, хто живе вірою в Ісуса Христа, даються ось ці слова. На Господа здай, здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить, і Він випровадить, немов світло твою справедливість, а правду твою, немов південь. Жди Господа мовчки, і на нього надійся. Не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі. І далі дається ось ці обітниці, що покірні спадкують землю і зарозкошують миром великим. І сьогодні, дивлячись на несправедливість, яка є в світі, ми живемо вірою в те, що Бог, на якого ми покладаємо свою надію. І, живучи цією надією, ми чинимо добрі діла, Бог дасть для нас мир, Бог дасть для нас спокій, Бог благословенними зробить дороги наші. З цією надією ми живемо, з цією надією ми працюємо і творимо християнське, християнське милосердя. Нехай Бог благословить нас в цьому, і нехай йому буде слава. Амінь.